Запит від військових є, а ось матеріалів не вистачає. Місцеві волонтери просять небайдужих допомогти з основами для маскувальних сіток або ж задонатити на них. Зараз є два замовлення від військових із Сумського напрямку, розповідає волонтерка Олена Кузіна. Оборонці потребують маскувальних сіток розміром три на шість метрів. Одна сітка уже на завершальній стадії, а для іншої немає основи.
Я в одному місті вже стандартно замовляю сітки, і вони нам присилають, я кажу тільки кількість. Вони знають розміри, знають адресу. Ми співпрацюємо вже з ними давно. Одна е, така заготовочка п'ятсот чотири гривні коштує. Зараз це збираємо донати і буду замовляти, щоб хоча, хоча би нам ці, е, закрити цей запит.
Сьогодні у будинку культури сітку плетуть п'ятеро місцевих, серед них одинадцятирічна Дарина. Каже, робота не важка, розуміє, наскільки це важливо. Її старший брат, двадцятишестирічний Сергій, зараз на фронті. Для його бригади теж плели та передавали сітки.
Я беру стрічку і пронизую її через низ, а потім беру тако доверху і знову через низ. Мене навчили мама і сестра. У мене дещо не вийшло, мені сестра показувала, як робити. У мене вже все вийшло, і я почала плести.
Сітки для оборонців плете й Оксана Лабунська. Каже, на добру справу намагається виділяти хоча пару годин на день. Більше не виходить через основну роботу та господарство.
Зрозумійте нас правильно, ми живемо в сільській місцевості і в кожного вдома є господарство.
З початку року сплели двадцять п'ять маскувальних сіток. Їх передають здебільшого землякам, які захищають країну, каже волонтерка Олена Кузіна. Загалом село допомагає армії з початку повномасштабного вторгнення ер еф.
З нового року тільки, це вже двадцять п'ята сіточка, і це ми порахували чотириста п'ятдесят квадратних метрів, сплели вже в цьому році. Ну, а за ті роки вже трошки збились, та там вже гектари йдуть. Хоч чим можемо, тим допомагаємо хлопцям, хоч маленький захисток.
Замовлень багато, але збирати гроші через соцмережі стає дедалі важче, каже Олена. Тому все частіше витрати на основи та тканину спанбонд покривають власним коштом. Усіх небайдужих просять долучатися, навіть невеликий донат може врятувати життя. Юлія Вознюк, Жасміна Хлоп'юк, Суспільне новини, Вінниччина.